Доброго здоров'я всім! Гуморески від Михалича. Павло Глазовий. Прищ. Стогне хворий. Позавчора я заснув на сіні, і тепер нога у мене аж пече в коліні. Прищ схопився під коліном, і тому боюся воспалення, як піде, без ноги лишуся. Лікар ногу обдивився, кожну жилку лапав, молоточком невеличким по коліну ляпав, помив руки, в лікарів це звичай професійний. Ну так ось, за вашу ногу, каже, я спокійний. Вам дарма уява ваша ужаси, ужаси малює. Прищ мене, скажу по справді, зовсім не хвилює. Хворий гірко посміхнувся. Це понятне діло. В мене б і мене б не хвилювало, якби вам боліло. Дякую.